Так яка різниця, чи холод?
Ні, просто що за риба? Чи
Друзі, перший сазанчик. Мабуть, сазан. Ох ти ж мій солоденький. Не знаю, як його правильніше брати. Такий чудовий загин, якби ви тільки знали. Як давно не було цих відчуттів. Да, це рижий, друзі. Оп. Перший. Хе-хе-хе. А я в шокі. Фух. А знаєте, що я знов забув сумку на рибу? Диви, який красунчик. Мормишечка десяточка, без всяких проблем. Ось такого риженького кілограмчика на два.